Вони – наша гордість та слава. Завдяки їм ми живемо під мирним небом. Кожен окремо і всі разом – герої, котрі в часи незалежності воюють за незалежність. 24-й день народження країни вони зустрічають із подарунками, бойовими нагородами, даниною за їх мужність та відданість Україні та її народу. У день народження країна вшанувала своїх героїв. 24 серпня нагороди отримали бійці 8-го окремого полку спеціального призначення. Олександру лише 23. Незважаючи на молодий вік, хлопець признаний країною герой. У нього в руках орден за мужність третього ступеня. Каже, те, що нагороду отримав у День Незалежності, справді символічно. За єдину країну не один місяць боровся в АТО. Пізнав і радощі перемог, і біль утрат. Одного разу ледь сам не попрощався з життям, утім залишився в живих. В народі про таких кажуть, народився в сорочці.
Попали в засаду, обстріляли Урал. І коли відбивали засаду, пуля пройшла між бронежилетом і тілом, прошила ліву частину грудини і просто вилетіла з другої сторони. Тобто не заділа ні важливих органів і не відрикошетила від бронежилета в тіло.
Олександр зізнається, після пекла війни свято незалежності зустрічає зі змішаними почуттями, коли радість межує із сумом. Дякує, що живий, і тужить за тими, хто додому не повернувся.
Ну, при тій засаді я втратив двох своїх товаришів, яким вже не міг допомогти, так як я був санінструктором, там вже неможливо було нічого зробити, хоча я робив все, що можна і не можна. Ну, вони завжди в нашій пам'яті, ми завжди будемо їх пам'ятати.
Від початку проведення антитерористичної операції полківці попрощались із 10 побратимами. Командир полку зізнається, втрачати підлеглих страшно, так само, як і йти в бій. Утім, спинятись сьогодні ми не маємо права, адже на кону наша вистраждана віками незалежність. Захистити її – обов'язок кожного справжнього чоловіка.
Той, хто скаже, що не страшно, той бреше. Страшно всім. І солдату страшно, і командиру страшно. Але чим відрізняється справжній чоловік від не зовсім справжнього? Тим, що він боїться, ну, скажімо так, не боїться, а опасається, але робить крок вперед і йде виконувати завдання.
За успіхи в бою у полківців чимало нагород. Лише сьогодні кілька десятків хлопців удостоїли медалями та орденами.
Взагалі ми маємо двох героїв України. Ну, порядка вже з сьогоднішнім днем порядка 80 бойових орденів.
От, один військовослужбовець дважди нагороджений.
Командир каже, пишається кожним, хто, ризикуючи власним життям, стоїть за нашу незалежність, за Україну. Адже вона єдина й найкраща. Головне – пам'ятати про це.
Побажати країні хочу, щоб закінчилась вже ця війна. Ну, от, побажати, щоб ми всі разом пам'ятали або згадали, що ми дійсно живемо в найкращій країні в світі, я не побоюсь цього сказати. Нема кращої країни. Тому всім вспомніть про це, де ми живемо. Ну і щось зробити на своєму місці, щоб було краще всім. Бо ми того варті.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбост. Новини, телеканал «Ексклюзив».